Всім привіт! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка, з вами Козачок! Сьогодні пограємо в PUBG MOBILE. І подивіться, який тут скін! А це скін зимній. Значить, угадайте, яка буде локація. Це означає, що локація буде зимня під назвою Вікінгі. А тепер ми нажимаємо на чат. І сьогодні я граю з напарником. Думаю, ви його знаєте, бо ми з ним грали в Метро Рояль. А кому подобаються мої нові відео, ви підписуйтеся, ставте лайк, пишіть коментарі. І що? Я тут.
Привіт, привіт.
О, з вами поздоровались.
Тут і я.
Ух, сніжок. Де всі враги? Ми тут тільки вдвох.
Та не должно бути так.
Що то було? М? Ну, странно. А,
Нажимай, да.
ножом. А тепер я так нажав. Все. Так. Цікаво, куди мені зараз пригнути.
Зараз виберемо, подивимось куди.
А я бачив, на карті є шаттл. Може, в шаттл пригнемо? І полетимо на ракеті.
По- та до нього дуже далеко, ну давай попробуємо.
А тут сразу буде зона.
Стрибаємо.
І де він? Короче, я управляти не буду. Це ж ти, типу, мною управляєш. Так що я управляти зовсім не буду. Поначалу нам треба ружьё знайти, а я тут дома бачу. Мені треба першому зайти в дома. Бо мені треба особо більше ружья, бо в мене важкі особо люди. <gasps> А я ще далеко. А, це тут дома. Ай, не люблю це в парашуті.
Дивись, якась ферма.
Це ферма? А я не знав. Я оце обдивлюся, а я тут бачу вже
Йди в склад, там більше всього.
па ліка пинт М.
Не знаю, не знаю. Це гарне ружьо у мене. Думаю, не дуже. Ой, це ж перестрілка.
Ми тут не самі.
Так, це гарна особа. Можна буде поводити перестрілку. Опа. Це ти так бігаєш. У мене УЗІ. Поки що.
Та у мене теж.
І в мене УЗІ якесь ще друге. Я, ну, прицела я ще не бачу.
Давай на космодром, він якраз в зоні.
Мені треба шолом, щоб знайти.
Пойдем, ще дома рядом стоять.
Що, що мене прикрий?
У мене два УЗІ.
Так і в мене два.
Надо одне викинути.
У мене хай буде два.
Ось автомат є, бери.
Це замість першого ружья чи другого, не розумію.
Замість першого.
А я ділав замість другого. Ну, а шлемака я тут і не знайшов. Шлем є?
Я найду, покажу тобі.
Так. Ліки. Пест собі. Нарешті я собі ш- шолом знайшов. А він в мене, до речі, класний.
Тут лук есть.
А це гарне ружьо, я не розумію. А ката. Якась та.
Калашник.
А, ну я його візьму замість другого. Перша хай ще буде. Це ні, в першому мало патронів. Чого, прицел той самий. О, броні. Бронежилет знадобилося. Катана. Ой, случайно вистрільнув. Де ти? І що це за оружие таке попадається з мало де патронів? З неї знаходяться.
Іди, глянь, що в мене є.
А де ти?
Поруч.
В цьому домі? Стой же на місці. Ось.
У тебе хороший шлем. Лук, диви.
А, не стріляй, в нього знаю хороші ті.
Нам нужен транспорт.
Щоб доїхати до того.
А де шаттл? Я не розумію.
Зараз покажу. Давай за мною.
У нас мало времени і буде зона. Йти.
Да ми не в зоні, да, нам треба.
Попитатися уйти.
Давай за мною сюди в гараж.
Мені надо особо пистолет, оружие лучше. Хотя. О. Нет, остановись! Я кое-что підберу.
Товзи.
Нет, там бинти. Там бинти. Не пікай. А де бинти? Я ж бачу тут бинти. Чи то я сірники побачив? Вона сідаю. Нічого страшного. Так, через вікно виглядаємо. Щоб підстрелити.
Давай цю машину візьмемо.
Угу. Це барахло ж уже майже. А це джип.
Враги.
Я буду стріляти, підвези мене до них.
Він поруч ось ззаді.
Та я його уб'ю. Мені треба убити. Ай. Людина бо умний. Я його доб'ю. О, я його обдивлюся, тепер побіжу. А ти міг би з лука попробувати хоча б по одному стріляти. Ну, буде наступний. А їх уже шістдесят дев'ять.
Быстро вони.
А ну, а це що за ака? В нього. Не буду брати його.
Калашник.
А, у мене є.
Сідай, поїхали.
Калашники не дуже гарне ружьё. Я виглядувати буду. П'ять же. Опа, зона потихеньку. Не надо їхати.
Ми не будемо, зараз проїдемо його.
Да, нам надо поспішити на шаттл. Ух ти, як клас.
Скільки сніга, да?
Угу. Як будто зима. А зима ж недавно була.
Ух, до зони поки що ми не під'їжджаємо. Я готовий, щоб захистити нас. Я цей город особо проїжджаємо.
Все, ми вже в зоні.
А де шаттл? Не розумію.
Прямо, бачимо?
То він.
Космодром. Там і шаттл. Ай! Сейчас поїдемо далі.
Його ніхто не вкраде?
Та він там і стоїть, його ніхто не вкраде. Він не літає.
Його можна максимум посидіти.
Подивиться.
О.
Сейчас туди під'їдемо.
О, музон починається.
Там дорога должна быть туда.
Ось мост. А тут льод мусить бути.
Есть там вода.
Угадав. А він на самій вершині?
Та я не знаю, вон ракета, бачиш, стоїть. Вот и все.
А-а-а.
Все тут опасно може бути, так що будемо внимательны.
А чого тут? Опасно? Бо тут красиво.
Тут багато може бути врагов.
Тоді геть отсюда. Нам треба.
Не треба, ні.
Ми ж уже сорок вісім.
Хтось есть.
Я його бачив, походу, тільки що. Я присяду. Хай іще стрельне. Присядь. Душитель. Ти де?
Вниз спустився.
Зачекай мене, будемо в команді щас. Це командна робота. Прямо ж як у школі.
Хтось їде.
Нашу точку вк...
Будь за стін, да. Нашу тачку, походу. Или не нашу. Не нашу.
Де?
Вони уїхали.
Що тут так мало? Уже сорок п'ять. Ой. Що ти так торопишся? А ну-ка, а що це за калашник?
Новий.
Чи що?
Хоч поміняю, возьми.
А на яке надо?
Та тебе й теж непоганий.
Я його поміняю знову. О, тут більше патронів. Я цей краще візьму. Ти де? Он.
На вулиці.
Ми в центрі зони. А тут що, буде завершення?
Возможно.
Так тут треба посидіти. Що це за маленька така карта?
Тому нам треба знайти тут ничку. Це що, школа?
Та ні.
А це ружьо ще гарне? Не знаю. Ага, гарне. А
Сейчас прикрий, поки мене, я скуплюся.
Я його вбив.
Як він... Откуда, откуда він взявся?
Я його вбив. А він вибіг оттуда, я його побачив навіть.
Дякую, що мене прикрив.
Ні за що.
Awesome.
Це було круто.
В нього особо вже нічого не. Скупляйся далі. Я того завалив. Я перезарядку зараз. Ти по кому стріляв?
Я провірив ружьё.
Так а куди він взявся? Опа, опять біжить.
Та хто там?
А я його бачив. Він мій. То, а ти його завалив. Хотів і я його завалити опять. <gasps> Сковородка у нього. Я таке люблю. А якийсь прицел є від нього. Коротше, нічого цікавого. Далі скупляюся.
Та все, я же купив, що хотів, зараз я теж подивлюсь, що тут у нього є.
Нічого цікавого. Я тебе охороняю тут. Ми вже тут. Я тут одного вбив і ти одного. Ка? Що в цій кімнаті? Па. Знадобилося? Так я сковородкою заволодів. Ну-ка, що це? Що тут уже мало особо людей? Ми не в центрі. Вона, да.
Мені в центрі?
Да, я тільки ж глянув по карті. А ти де? Тебе загубив.
Поруч тут я. Так, надо переміщатися.
О, о. Угу. Подивилися.
Ти тут рядом? Пойдем.
Подивилися на що то досить.
Де який високий.
Думаю, в ньому можна політати. А його ні. Все ніяк.
О, фух, не взяв. У мене вже портфель повний.
При, прикрий поки мене щас, мене щас я прийду.
Добре, прикриваю. Я надіюся, за це время чувака мого не з'їдять. Літак максимум літить. Це як на водохранилище. Я тут знизу. Тут літак! Тут літак! Іди сюди. Тут літак. Тут лі... Вертуха тут. А це нам треба. Це я такий глазастий, я думав, тут водохранилище.
Та він не робочий.
А друг робочий.
Ні.
А я провірю. Да, не робочий. От і жаль. Так хотів. Що, сісти не можливо? Короче, йдемо в кудись всерединку. А ти де?
Пойдем за, пойдем за мной, давай, все.
Тебе шукаю.
Я піднімаюсь вгору.
А, там, де я. От це довгі сходи.
Ти вийшов уже?
І ще по сходам біжу. Тільки вийшов. Це що, спуск в метро?
Пошли за за мною сюди.
вісімнадцять людей. А, походу, ну мені не показалося, що хтось по грі пробіг.
І така може бути. Ось!
Де, де? А де він?
Та я вже вбив, ось він. Ящик.
А, два на два. А де третій?
У нього тут есть бинт, може, тобі надо.
Та ні, мене вообще за гру не ранили. І в мене бинтів куча. Та ти стрельнув.
Случайно то.
Бо я лякаюся, що тут є так люди. Бо
Давай сюди в дом подивимось, що тут він.
та зона близька ж.
Ми в зоні безопасности.
Кажуть, якщо зона близька, то вона може вже ХП з'їдати бистро. А нам цього ж не треба.
Мені просто нужен прицел. Їх ніде не бачу я.
А я собі іще щось знайшов. А я собі все нужне і нахожу. Ти сковородку знайшов?
Так.
Мені ще за гру ні одного ХП не зранили.
Вистрибуй.
Я навіть не лікувався. Е, я не співаю.
Ах, тринадцять людей. Це кайфово. Що тут так швидко вони пропали?
Все, нашел прицел. Пішли в центр.
Ходімо. Так і ми подивилися на той сразу, на той шаттл і відразу майже були на виграші. І на, тому що дванадцять людей. Будьте на поготові. Зараз будуть найважчі люди в цих іграх. Домик, халабу, до якось там. Ти де?
Тут я.
Виходь. А, а де ти? Опять за. Тепер бачу. Буде обідно, якщо нас знищать. А що, зона пропала? А ні.
Тут сейчас надо будет осторожно.
Завжди на мене.
Пойдем в укрытие, потому что мы находимся.
Де? Я буду зараз галку снайперить в цьому домі. А ні, не буду.
Не спеши забегать сразу, опасно.
Я буду тут на в уголку. Я, ти куди? Нам надо бути в укритті. Я в домі буду.
Если ты будь дома, я проверю обстановку. Машина едет, осторожно.
До мене.
Выйди из дома.
Вийшов. Під... Тепер підбіг до тебе. Маш...
Не спеши, не спеши. Там опасно.
Заховався. Я присяду. Вдивляйся і назад.
Він сейчас вернеться.
По десять людей.
Ну так де він?
Та де він? Я теж не пойму.
Я, по... Я його бачу!
Стріляй.
Він у домі! Він мені багато хп ране. Але я його побачив.
Лічись. Я прикрию.
Он він в тому домі сараю.
Лічись, лічись.
Ти його бачиш?
Так. Він тікає.
Я. Зараз я долікуюся.
Зайди в дом.
Та я тут сховаюсь за дошкою. Він був один. Він утік, значить, цикло.
Там ззаді хто-то ще є.
Я буду перед охороняти. Я його бачу! Хелп! Ай! То вбивай його і рятуй мене. Мене вбили.
Ну нічого, мене теж.
Ну, відео гарне. Я так зрозумів буде.
Сьоме місце теж непогано.
Угу.
Так, ну ладно.
Грали норм. Ну що, сьогодні пограли ми гарно. А давайте ж ми на цьому будемо завершувати. З вами був Єгорка-Поіграйка, Казачок. Всім пока-пока!